Сьогодні у нас відбувся поетично-літературний вечір Autumn Voices. Тематика була осінь, також це була вільна тематика, тематика любові. Ми об'єднали всі теми любові та війни, підняли всі найактуальніші теми також. У нас зібралось дуже багато творчих людей, хлопців та дівчат. Всі автори представляли свою власну поезію, також були представлені кавери пісень.
Я знаю все, що кажуть, збираючи пазли, питаючи, стає ясніше, світліше. Чи зрада це? Лише вогні згасли. Від тріщин стало значно чистіше.
Лий вино, вчора сталось давно. Що було, пішло просто на дно. Пронесло, завтра знов принесе, і завтра все буде краще, усе. І ще раз пий не пий, осліпись, знову вчора забудь, усміхнись. Завтра щастя знайдеш у дверей. Світ же добрий до добрих людей.
Дереворити стовбурів дерев підперли неба білою ряднину. Торішнім золотим дощем забрела осінь в забуття долину. Ніхто не ходить тут і не живе. Ставок заколисав на вічний сон русалку. Засни, лиш перелесник шелесне, в солодкім сні колише гілля мавку.
Зачитайте мій вирок в суді. Нехай в думках моїх він більше не множиться. Як винувата, то розкаюсь і понесу відплату будь-яку. Забрати б тільки хмару ту важку, бентежних і лихих думок. Що я не зможу, що не дійду, залишу все, як є, помру і так і прощена не буду.
Цей дощ, ця осінь, вони. Багряне листя на темних кучерях, заспаний подих зими, що вже ось-ось розбудить по вулицях. Пізній вечір і теплий глінтвейн. Задумані люди закутані, п'янкий погляд її очей. Закоханий і трохи розгублений. Кавовий запах між книгами та його аромат океанний. Переплітались руки між кригами і губи в цілунок спонтанний. Все навкруги завмирало, готуючись в обійми зими. Тільки гарячі серця зігрівало цей дощ, ця осінь і ми.
Лебідкою я полину, де борня точилась, де матінка Вкраїнонька від сліз не умилась. Стану маком квіткою, де крівця лилася, де вдови красуненьки доля не збулася. Там, де пісня солов'їна обірвалась тиха, там, де нині розгулялось ворожеє лихо, я криленька розгорну, полечу, полину. Свою неню Україну в біді не покину, не покину, не полишу, і хмарою стану, проти злого вороженька горою постану. Обернуся вітром буйним, розгуляюсь в полі і не дам москалику позбавити волі.
Слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива. М, Дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води.
Суворі панельки нагадують Київ, і листя у ноги, і мокрий асфальт. Радості нині бувають простими, та іноді пізно доходить, на жаль. А перед очима усе ніби вчора, ти наче вперед, а воно повертає. Скажи мені, осінь, якого чорта ми розділяємо все на зграї? Місто вночі подарує вогні комусь на бульварі, комусь запальничці. Колись ми боялися бути одні, і раптом усе це буденно і звично. Жовтень гортає мої сторінки, мене залишаючи десь поміж Римом. То, може, воно і було б навпаки, але вже не з тою, але вже не з тим.
Більше не треба, більше не треба твоїх сліз, більше не треба.
Ми зібрали деякі донати на підтримку нашої армії, тому в майбутньому ми будемо продовжувати збиратися, надихатися, читати та слухати. Дякую всім, хто прийшов.